КАМ'ЯНА БАБА. Мадам Дерепанка, ай, мала яса, свята раба, ай, баба кам'яна, ай, надна зваба, зрада, ай, краса, так байда грав на стирах та задарма, загадка майстера в яслах брала час, як стара пам'ять, нова правда зрад зазнала жар. Свята халява в нас, як тля на час братання в лад. На ярмарках брав крам наш край, в палацах драма ярмачалась, бай насаждав на палях страх, казка стара в святках валялась, така ясна ця правда в нас, як чарка в пана захалявна. Наш край, наш брат, вставай, гайда, валандаться в байках та в тайнах, гранчаста баба, гвалт така, як вдача, снага кагляна, жвава на всякчас, благальна ляскалка, гарячка на гаразд, як запах правд наслалася на шлях, як запах зрад в смарагдах хмар. Мадам Дерепанка, ай, мала яса, свята раба, ай, баба кам'яна. Гай. Хотів у гай, а там бугай. Ану, бугай, гайда в сарай. Бугай не хоче, хлеще хвіст. Хвість цвісь, хвість цвісь. Бодай не рай отой сарай, бодай твій гай не кращий рай. Гуляй, бугай, так тільки знай, що через яр чужицький пай. Вій. Повій на чорну Україну, хоробрий вітер, повій на білу Україну, холодний вітер, печаль розпороши мою. Повій, та дай мені хоч світла, спрадавна спить моя душа, як безпросвітна. На німоту мою повий, скажений віє, нехай весна моїх садів посоловіє, нехай на чорних на полях воля наївна подивиться мені услід, бо є невинна свобода пісні.
Погаласуй на Україні, останній вирій, бо ще помреш серед повій, стерокатий віє. Віл. Де ж ти, мій віл? Де ж ти гуляєш? Добре, живий, жвавий, пихатий. А що тобі стало? А що собі маєш? Перелякався поник бурхатий. А чи ти юродивий, а чи сліпий? Я тут завжди без сили твоєї. Де ти бродив, такий щасливий? Я в гай бродив, джерел пив у деї. Чому у тебе гарячі очі? Чому ти оприсканий слізьми? Де ж був ти, рогач старий? Там, за камінням, бродив життям. Весна у Вінниці. Вже торкнули дзвони тишу по весні, навкруги, навколо тихі моногами. Осліпило очі сонце уві сні, пересилить весну вже немає тями. Невгамовний жайвір сів собі на дзвін і пустив блакитні затінки райволі. Гей, циганський гунгус, заволав упир, геть з моєї церкви, ху тобі сваволі. Тихо дзвін здригнувся у самотній грі, і весни офіра шле пасхальне дзвіння, тільки сад нарцисів у жовтавій тьмі виявив натхнення в несусвітнє вміння накивати п'ятами в листячка верби, оживити річки преподобність Божу. Швидкоруч паломник шле листи весні, п'є нектар і сутінь. На поталу босу, на півтактах кантері грають голуби, на плечах каштанів горобці брунадні, ледь журлить бурлеском струм жавелевий. На світанку стогнуть янголи та анти, на півнеба байди покалічені. У склепіннях корчми вилинялі фрески рекламують в шибках усесвіт весни і кутками обрій вирізняє рештки.
Голі і безликі стовбури алей сповнили шаленством олив'яні мури, в клекіт круговерті шинків та очей обернувся простір весняної фуги, зворушивши крила над крилом душі, я сьогодні збудусь вирієм весняним у просторі світла, де і мій порив стане тихим вітром дикої поляни. Аромат гортензії. Встань, подивись, який аромат гортензії кружляє по моїй кімнаті. І таки свята ця Божа пахощ. Постій, зупинись, такої ласки квітів ти ніде не знайдеш. Невже ця Божа роса не варта цілого плину мого життя? Я не відчуваю глибоких ран серця від аромату гортензії, потрошку рятую пам'ять про нещасливе перше кохання. Його не вернеш, силою не будеш милим. Тож я загорнув перші почуття у квітковий сік і скраплюю ним власну кімнату. Встань, подивись, який аромат гортензії. А ти іди, а ти іди з віршами у народ, іди нечулий, без кінця і краю, вільний відлюдник, дармоїд, нероб, іди зубожений на віроломний задум, в народі виплаче вірші твоя душа. Духа пройме і явить правду нову. Ти не барись, берись за лемеша, твори безсмертне, що зціляє долю. Ти не відходь від простоти людської, як звуть тебе, тебе відрікся світ, твоя душа в дорозі до любові, твоя душа не знає саг земних. Тобі життя не раді світла й блуда, в тобі одному стиснуто весь світ, твій храм душі – це гріх усього людства, живої пісні від тисячоліть. Тобі не відректи себе за блага, ти вже не вартий власності гріхів, якщо ти є, то є життєва снага виспівувати віру у вірші.
Невже лікують тебе психіатри від творчості, від слова, від думок? Невже ти жити мусиш ради правди, бути поетом, так як є сам Бог? Цей промінь сонця серця твого роду, з його блаженства вічного життя йде від землі ліричного народу, де всім поетам Бог один суддя. Таємниця нашої батьківщини. Ти навчився жити у муках, такий наш вік. А іще ти можеш жити у раю, якщо знайдеш його у собі. Але не загуби себе у чужому краю, там багато наших ходять серед людей. Не забувай таємницю нашої батьківщини, коли пізнаєш таємницю ясного неба чужини. Я пройшов багато країн, бував навіть у пеклі війни. Я пройшов пішки від Дніпра до Божої річки, але не знайшов у собі батьківщини. Вона завжди навколо мене, поміж річок та степів, вітчизна поміж міст та сіл. В райдузі раю. Був я у раю райським яблуком, турбував сагу тихим райлуком. Я люблю сагу, люблю сагу я, люблю я сагу, сагу люблю я, дзикучу луну бреньком яблука, я люблю луну, луну люблю я, в затінку краю, де гілля линва білим райблуком, тільки ти була. Жменя жита. Дзеньки, бреньки, поріженьки, ось вам жменя жита. Летить лине ластівонька на ваші на жита, та й на вашій на земельці вона володіє, вам народить ластів'яток і хліба насіє. Колядує світ Поділля на прісну на десну, на всю Вінницю вирує в'юже городезну. Ось вам, пане Порошенко, малий капелюшок, дайте мені сиротині подільських галушок. Як пройду Єрусалимку, наберу півторби, бо на вишенці ще дерує чиньба на худорбі. Гей, морозе паливоде, на Божій на річці, а ви, пані Порошенко, дайте хоч копійці.
Вже не те, щоб нічого не треба, мій барвінку, тебе пригорну і відкрию в очах твоїх небо, і зізнаюсь, що досі люблю. І не те, щоб журба у тому, світлі раю мого земного, зовсім висохли чари та втоми від тепла твого молодого. Зимовий сад. Сивіють сливи осторонь від гаю, байдужі груші до ноктюрнів вітеру, яблунь химери, немов вийшли з раю, покрили сивини білу макітеру. І не здригнеться вже важка рука сховати у палітрі рукавичку, вибілює, шпарує вітрюган слідів кришталь під тонку черевичку, і сонце вже не пава й не гава, з підливою бурульки замовля. На щедрий вечір циганить роззява, не вимовив слівця ні півслівця. Сніжок лоскоче білі-білі скроні, м'який мороз, і швець, і жнець, і мрець, кущ агрусу завів на власнім троні химерний Вавилон. І на кінець зимовий сад, як божий раб не в'яже бідовим лихом вибілену пиху. Аристократ стареньких шат, невже німий каліка віднайшов тут втіху? Колядка. Геп, геп, реп, реп. Пане господарю, можна вам колядувати для вашого раю? Я сьогодні рано вранці ходив в П'ятничани, там забрали мою торбу бідні хулігани. Я з обіда до полудня ходив на Корею, причепились голоштанці, забрали сумею. А я, пане господарю, живу на Шевченка, на хуторі моя мати, Ріна Пастушенко. Вже не можу я горлати, бачте, заїкаюсь, я голодний і холодний, подайте, благаю. Вашу щедрість і хоробрість всюди поважають. Хай вас, пані, хай шанують наші люди добрі, хай вас люди поважають за те, що ви горді.
Слово. Палко, жарко, досконало, слово ралом світ орало, все калилося опалом, напиналось опахалом, і забрало піднімало, калатало, деренчало, духом коваля клепало, заклинало і лякало. Жаром слово зачиналось, що з одного, що з другого, спокон слово, богослово, слово важне і звитяжне, зір давало, долю звало, сповідало, заражало, правдослово уражало, кровослово, родослово, кредо колос і основа, моє чадо і світчадо, надра радощів і ладо, спадок мій і мій порядок, дух і ядух, дуб і падуб, і причина, і надсада, і принада, і порада, щедрослово, пророк слово, мій нащадок ладослово, спокон слово, діло слово, спокон слово, любов слово. В калейдоскопі. В калейдоскопі трішечки краси і трохи любощів, сніжиночок від тебе, і тільки подих мій все погасив, і надзвичайне стало за щоденне, вловивши чорне доміно очей у завірюсі кольорів і кайфу, прозора тьма засніжених речей відледеніла у душі не зразу. І ці хвилини випали на зорях, що все життя висять на антресолях.